Звичай святити Паски став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення Паски нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом, і більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві.
Що таке Пасха? Це договір. Часто люди кажуть, ну це святе, коли ти кажеш, ти знаєш? Це не за Біблію, це неправильно чи то неправильно. Ну ви наступаєте на святе, це для мене щось святе. Я знаю, кожна людина має якісь свої святі моменти, правильно? Так чи ні? Святині, можна сказати, свої. Але ми забули, що є Бог. І у нього також є святі речі. І найсвятіше – це його син Ісус, якого він віддав. І ми часто говоримо про свої святині, але ми забуваємо про головну святиню, яка є Бог.